Хочеш перевірити свої знання нідерландської? Тоді переглянь це коротке відео. Перше слово – це тарілка. Bord. Друге слово – це кавоварка. Koffiezet. Третє слово – це обідній стіл. Eettafel. Четверте слово – це холодильник. IJskast. П'яте слово – це піч. Oven. Скільки слів ви вгадали правильно? Напишіть свою відповідь у коментарях. І не забудьте підписатися на наш YouTube канал, щоб не пропускати нові уроки.